Так, хочу показати щось ще цікавеньке. Давно не був на цій прийомці. Покажу щось цікаве. Ось, наприклад, із гінекологічного цього є, циліндри якісь є зі штоками. Ну, то таке. Кріплення. Якось таке. Ну, і тут різні болти, різні залізні штуки. Ось так. Все, поїхали далі. Будемо шукати щось іще. Так, всім доброго дня. Буду розпочинати свій показ різних речей, знайдених на металобрухті. Дивіться, є ключі розвідні. Два штуки. Цей точно другий номер, а цей більший. Як їх определять, що вони другий номер? Це перший номер, це точно. Оце навіть не написано, що це другий, а кажуть, що це другий номер. Як? Хто знає, дайте відповідь. Ціна цього буде у нас 250 гривень, ціна цього буде у нас 150 гривень, ціна цього 110 гривень. Шампура. Ось такі 4 штуки. Ціна 120 гривень. Далі є накидні ключі. Ось така 4 штуки. Ціна в них 150 гривень. Ці в нас 30 гривень, 20 гривень. Ці в нас 30. Зубило 30. Цей в нас буде 250, повністю новий, як із консервації. Якір. Якір гарненький, повністю в роботі не був. Чіна. ЗЛВС. Чіна. З чугуна чи з чого він такий вилитий, незрозуміло. Ціна за нього буде 650 гривень. Так, камінець, як завжди, у нас тут 300 гривень. Закльопки ось такі вон у нас будуть 70 гривень. Циліндр із гінекологічного кресла. Ну, ви бачили, де я його знайшов. Пшикає він маслом. Тут наприкінці якась мідна трубка. Тут пластикова трубка торчала еле-еле. Оце так.
Кому цікаво, ціна за нього буде у нас 550 гривень. Так, далі є ключ розвідний. Ось такий гарненький. Ціна 70 гривень. Цей у нас буде 30, цей у нас буде 30, ножиці 45, 45, викрутка у нас буде 25. Цей у нас цеп буде 100 гривень. Ключ на 17 у нас 45. Ось така кількість ключів, як ви бачите. Ціна за них буде 180 гривень. Цей у нас буде 10 гривень. Цей у нас буде 20 гривень. Далі топорець. Топорець у нас 50 гривень. Зібрав сверла із прошлих відосів і нинішні, що знайшов. В кількості 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 штук. 17 штук буде 350 гривень. Так, що ще? Такі дві половинки, не знаю, розміром 50 на 25 і на 5 товщиною. Ціна за них буде у нас 70 гривень. Болти, ось така купа. Ціна 50 гривень. Універсальний ключ. Ціна 60 гривень. Розвертка на 17 чи на 13? На 13. Побачив, там вже цифри якісь 13. Ціна за неї буде 80 гривень. Центровка гарненька. Кінець є. Під конус все зроблено. Ціна 60 гривень. 5 гривень. Ця в нас буде центровка. Повністю нова. РШ-75 з номером совсім. Його можна там розібрати. Ціна за неї 45 гривень. Мечик 20 гривень, цей 10 гривень. Тоді дивіться, хочу ось ці всі леркотримачі продати в кількості 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 штук. 12 штук плюс 2 лерки. Ціна за них буде у нас за 12 штук. Ну, хай буде у нас 680 гривень. І буде вони ваші. Лерки ідуть там в подарунок вам, грубо говоря. Леркотримачі плюс лерки.
Все, на цьому буду закінчувати. Сьогодні малий такий розбір таких речей. Більш знахідок немає за сьогоднішній день. Якщо будуть, докладемо. В даний момент нічого нема. Кому сподобалося, або ж хто хоче щось купити, присилайте, будь ласка, фото того товару, який я показав у відосі, щоб і вам, і мені було зручніше. Номер телефону є як на початку, наприкінці, зверху відео для зручності, для того, щоб ви могли в будь-який час написати на Viber, WhatsApp, Twitter, Telegram, куди там є змога якраз написати. Ну і замовити ті речі, які сподобались. Все, на цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати, поділитися відео з усіма. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до побачення.